Що то то буде?
Піца.
Угу.
То, кавалерка, називається спрощений варіант. Якщо не маєте бажання, не маєте сил, так як я сьогодні, то купляються ось такі листи дріжджові, вони розморожуються, їх розкатуєте, наставляєте все як на піцу, і піца готова.
Угу. Угу.
<laughs> Я таке експериментувала колись на Данило м'ясна і сирна.
Файно. А з чим то вона буде? Ага.
І помідорка.
Типу два в одному? Чи то дві будуть?
Ну, то я думаю, що одна буде піца, а друга буде, буду мотати такі сосиска типу в тісті, знаєш?
Ага. Ага, ага.
Ну, щось типу такого. Щось таке захотіла. Думаю, що...
А воно ще розкатається ото, та?
Ну, а як?
Ага, я думав, що
Та яке?
воно ще розкатається.
Тільки не ламай.
Добре.
Та, то воно розкатується і все.
Файно.
Ну, та ліпше, ніж в магазині.
Угу, та сто відсотків.
Ну, але то ти кажеш, ти тільки що наївся.
Сиру у нас хватає. Більше сиру.
Так, ти тільки що наївся.
Ну, та ти не їла, а ти будеш їсти.
Та я їла? То я бо собі, е, бачиш,
Розумієте, їсть хіба коли мене нема. Коли я є, ну взагалі не їсть людина. І все, не знаю, з чим то зв'язано, але...
бо я забула, <laughs> я коли, коли ти є, я забуваю, що я їсти маю. Коли ти сьогодні сторіс не пильнував.
Ну. Я тако хіба, походу, вийшов з хати, ага, згадала, треба поїсти.
Ні, Віталік, ти бачиш?
Я приходжу, так, ай, та де, яке їсти, ні.
Бачиш, ти неуважний в сторісах, тому що я сьогодні в сторісі все сказала.
Угу. Ну так.
А я було собі сніданок зробила. Потім дам полуницю.
Ага.
То, до речі, кавалерка, кефір ще.
То ті пророщі зерна такі, чи що то є?
Ні-ні, пророщі зерна, зерна тільки мають прийти.
Ага.
Я вже сама їх чекаю, щоб вже пити пророщі зерна. І все. Знаєш, як воно робиться? Я покажу кавалерці. Я тобі заодно.
Що саме?
Як робиться дуже швидко піца.
А воно ще морожене, по-моєму, ні?
Зараз розморозиться. Повар.
Та я тісто не катаю? Та де?
Повар, бачиш, вже м'ясо витягнула завтра.
То на що?
Ти знаєш, я щось, я щось ще гублюсь. Ну, зараз ще підросте, розморозиться. Тому що таке м'ясо.
Що, м'ясо?
Та тісто.
То якщо ти його трохи розкатаєш зараз, то воно постоїть, ще трохи підросте?
Mm.
Угу.
Але коли воно вже таке повністю, то тоді дуже важко катати.
Угу.
А там позамотую сосиски, ти буде курва сосиска.
Ну. Ну то не магазинне, знаєш, домашнє то не магазинне.
Саме, ну, правда, ще би тісто замісила. Знаєш, то тоді я би була вже господиня на всі сто. А так як я трошки сьогодні філоню, то якщо кавалерка чесно, така замучена.
Та я сам такий, я, мені таке враження, я зараз просто ляжу, що так голова болить, що і надихався тої фігні, так і мені таке.
Я зараз так само. Та бо тебе, я тобі говорила, є люди від того, що то роблять.
Зараз ляжу і вирубимося.
І все, кавалерка, воно ще розморозиться трошки, підійде, і тоді буду викладати все і в духовку, але потім вам все покажу.
Та добре, ну. І буде.
Готую далі піцу. Дала, розкатала тісто, даю сир твердий. До речі, перший раз так роблю по вашій рекомендації. Дати тако сиру. Так ніколи ще не робила взагалі.
Як то, так то як?
Ну, я сир даю завжди в кінці.
Угу.
А кавалерка сказала, попробуй, Галину, так. Ну, кавалерка, пробуй. За вашою рекомендацією. Так. А ще знаєш що? Там на Стебницькому кульці такі класні є заморожені круасани. І вони, от я таке колись робила, я тобі зроблю. І такий круасан запікаєш, розрізаєш і туди ставиш все.
Ага, ага.
І в оту штуку, що в нас є сендвіч. Ну, тут така смакота буде капець.
Йо.
Так, кавалер. Тепер даю помідор. І що ти ще казав? Помідор і зелень, так? Обов'язково.
Та не так, щоб обов'язково, але.
То це називає, знаєте, кавалерка, піца на швидку руку. То коли біжите з роботи, а всі в хаті хочуть їсти, а переважно діти, вони дуже люблять піцу. От зробили раз, раз і все готово. А за той час, поки вони переторгнули, але багато не робіть, кавалерка, тако трошки. А за той час, поки вони переторгнуть, то ви робите далі їсти, знаєте?
Ну так.
Бо на тому всьому не скінчиться. Ну та що, говорю так, як є. Ви як то до...
Але я надіюсь, що ще сир там буде.
Що, що?
Сир там ще буде.
Ну та я це, ну та. Сир в піці то саме-саме основне. Ну, я так вважаю.
Зараз даю зелень. Я тобі так по-багатому. Ну. Зелень, ще ніколи, до речі, зелень не давала.
Ну, щось скуповато тут сиру, я тобі так скажу.
Та чекай, та то просто я там.
Якось.
Віталік, ти що? Це якась така піца. Піца по Віталіковому рецепту.
Піца по моєму рецепту?
Та я щось так собі подумала. Слухай, бринзу дати?
Та ти ще трохи того, воно треба потім того ще даш.
Та добре, та чекай.
Ну, я кажу, що скуповато дуже сиру, ніби його не є.
Завжди, як купляє Віталік піцу, завжди має бути сирна піца. Правда, Віталік?
Угу.
Ага, то ти зараз будеш додавати, я так поняла.
Та ясно, та ти щось так там трошки, там трошки, то. Слухай, та дай трохи сиру.
Та даю, Віталік. Та даю тобі багато.
Ах, то буде.
Це буде смакота. Ну, яка може бути?
Все, добре. Та добре, добре, того хватає.
Все?
Та.
То зараз мене знову збешкаєш, що ти мало сиру дав. Ти вже так по-багатому, ну.
Файно, файно. Отак буде. Супер.
Ні, трохи заскупила.
Може вже навіть того не треба.
Що треба?
Може, може навіть і того не треба.
Ні, можеш трошки дати. А каперси не хочеш кинути?
Ну.
А ні, то вже буде перебор. Я спокій колись тими каперсами.
Сама придумала, сама сказала ні.
Ну, та що? І все, кавалерка, і тако нехай ще.
Ну, ще трошки.
Та я поняла.
Воно дасть свій смак, знаєш?
Ну той, ото його сир, то Максим його обожнює, Віталік його обожнює.
Добре, добре. То взагалі бомбез, бомбезний сир. Просто до всього його.
Ну все, чекаємо ще пару хвилин і тоді духовку. Я здивувала і тебе здивує.
Чим? Ну ну.
Кавалерка, дзвонить тільки що кавалерка з Дрогобича і каже: Галино, це точно ви? Чому ви не позитивні? Чому ви так тихо говорите? Яка та сусід зверху вже три рази стукав. Хоч ми вдома нічого не робимо. Просто сидимо, дивимося телевізор і чекаємо, коли піца спече.
Та хватить вже про того сусіда, йой, той сусід, та так не є.
Ну, то так і є. Та, не є.
Не є.
Так, піца готова. Кавалерка, вас здивує і Віталіка, не дивись туди.
Не дивись туди.
Сосиска в тісті із сиром.
Йой.
Ой, а як то забрати? Ой.
А що ти робиш? Я щось не розумію. То що?
Все, Віталік, твоя вечеря готова.
Дякую, дуже.
Смакуйте на здоров'я.
Пахне прям на.
Дивіться, яке воно гарне, все апетитне.
М, Це є смакота.
Угу.
Так що, кавалерочка, моя вечеря готова. Це є тісто, яке було як на піцу. Я просто взяла сосиску, дала ще сиру туди і обмотала. Змастила жовтком в духовку і вже готове. Так що рецепт лапайте, хоч там немає ніякого рецепту, але може вам пригодиться. А ми йдемо митися і лягати спати. Всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки, вже пізно на дворі, треба йти лягати спати. Так як в ресторані.
Ну.
<laughs> Правда? Ви знаєте, кавалерка, він коли вже не дзвонить вечором, і його немає в полі зору, я вже переживаю. Правда? Скільки раз дзвонила я до тебе?
Не знаю.
Два. Десять хвилин буду, десять хвилин буду.
Два.
А як тобі сосиска в тісті?
Файно?
Смачно? Перший раз бачу, що Макс взяв собі кетчуп, а чесне слово, і майонез. То він таке не їсть. Ну, кажи, кавалерці, на добраніч.
На добраніч.
Мирної.
Мирної, спокійної ночі. До завтра.
До завтра, так. Всім па-па.